Предостанній календарний день осені Шосткинська громада уклонила голови перед нашим захисником, героєм Розумєєнком Олександром Михайловичем.
Є біль, який ніколи не виплакати. Є сльози, яких не видно, але вони переповнюють душу. Є слова, які ніколи не будуть вимовлені. Є люди, яких вже ніколи не обіймемо, але вони назавжди будуть в наших серцях.
Народився Олександр Михайлович Розумєєнко 10 березня 1968 року у селі Дубовичі на Кролевеччині. Згодом родина переїхала до Шостки. Тут він навчався у четвертій школі, після закінчення якої отримав спеціальність слюсаря у Шосткінському професійно-технічному училищі номер 10. Пан Олександр працював на одному з ведучих підприємств міста.
Службу в Національній гвардії України Олександр Михайлович обрав свідомо та на все життя. Звідси й пішов на заслужений відпочинок. Він був справжнім господарем, обожнював свій будиночок в Ображіївці, проводив там свій вільний час, захоплювався городництвом, рибалкою.
Не забував Олександр Михайлович і своєї малої батьківщини, де він народився. З дитинства любив проводити канікули у дідівській хаті в Дубовичах. Тут у нього було чимало друзів, які сьогодні приїхали до Шостки, аби провести в останній путь свого товариша. Вони згадують, що Олександр в останній рік свого життя любив приїжджати в Дубовичі, блукати парком, сільськими вулицями, завжди заходив до могили свого діда Петра, на якого був дуже схожий.
Добрий брат, гарний сім'янин, коханий чоловік. Дружина відчувала себе за ним, як за кам'яним муром. Для єдиного сина був прикладом в усьому.
Після повномасштабного вторгнення росіян на територію України Олександр Розумєєнко не зміг залишитися вдома, прийняв рішення повернутися до Національної гвардії України.
27 листопада перестало битися серце Олександра Михайловича Розумєєнко, справжнього чоловіка, сильного духом українця, командира першого відділення, першого стрілецького взводу, 4-ї стрілецької роти, 2-го стрілецького батальйону військової частини Східного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Йому назавжди 56.
Шосткінщина втратила дійсного патріота, професійного бійця, який не заховався за спинами інших, а став на захист рідної землі без вагань. Про те, яким він запам'ятався шкільній родині, розповіла заступниця директора школи номер 4 Любов Черкай.
Олександр запам'ятався нам добрим, працьовитим, відповідальним учнем. І всі ці риси він проніс через все своє життя, яке віддав за нашу волю. Тож нехай світлий спомин про Олександра Буде сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, друзів, колег, усіх тих, хто знав його, любив його і поважав.
Добре знають і надовго запам'ятають нашого героя мешканці села Ображіївка, де мешкає мама пана Олександра і де залишився його будинок, в який він вклав свою душу майстерність. Односельці щиро розділяють біль втрати з рідним Олександра Михайловича.
Олександр був дуже доброю, чуйною людиною, готовою прийти на допомогу кожному в селі, кожному сусіду. І це робило його особливою. Люди його будуть пам'ятати, односельчани, завжди. Завжди будуть пам'ятати його добрим, гарним чоловіком. І пам'ять про нього залишиться в їхніх серцях назавжди. В нього були мрії. Він був сповнений життєвих сил, хотів багато що зробити в своєму будинку, в нашому селі. Відчувалося, як він його любить, як він змінився, цей будиночок, коли став там жити Олександр Михайлович.
Сьогодні ми проводжаємо у путь ще одного нашого захисника. Олександр все життя присвятив захисту вітчизни, захисту України. І в ітогі він загинув як справжній чоловік, як справжній воїн на посту. Вічна пам'ять Олександру. Герою слава, слава Україні!
На знак шани та поваги до нашого захисника, який поклав своє життя за кожного з нас, шосткинці стали на коліна, проводжаючи героя. Олександр Розумєєнко приєднався до небесного воїнства. Дорогою слави, честі та вічної пам'яті його провели в останній путь.